Діти вчаться від спостереження. Діти мають суперздатність спостерігати за дорослими. Діти, змінюються неймовірно швидко, а дорослі ні. І від того, як вдома є, чи є певні форми домашнього насильства, наприклад, фізичне, психологічне, економічне, дитина буде це перебирати як норму, бо діти до певного віку, наприклад, до підліткового, сприймають все, що відбувається в сім'ї, як норму.
Мгм.
Вони не можуть собі цього порівняти і сказати, ні, це щось не окей є, бо вони не мають цього критичного мислення, оцінки і раціоналізації певних ситуацій. І коли вони бачать, що тато зневажливо ставиться, то вони будуть ставитися, можуть ставитись до мами так, а можуть навпаки маму дуже любити і навпаки її захищати від тата, але тоді тата зневажати, або навпаки тата боятися і слова не сказати. Але потім ті форми прив'язаності, які діти утворюють зі своїми батьками, і це може бути безпечна прив'язаність, наприклад, до тривожної прив'язаність, там, чи відсторонення, чи дезорганізоване, вони будуть переносити в свої дорослі стосунки. І в дорослому житті вони будуть вчитися, що для того, щоб мене почули, то я маю грюкнути по столі, або щоб мене любили, я маю догоджати і просто стелитися перед своїм партнером.